Ключ до стабілізації ситуації в Україні знаходиться не у Києві, а у Москві. Про це вранці заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк під час зустрічі з міністром закордонних справ Німеччини. І як наслідок, наголосив Яценюк, міжнародні переговори щодо українського конфлікту можуть мати виключно чотиристоронній формат за участі України, Росії, США та Євросоюзу. У свою чергу міністр з закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр зазначив, що міжнародна спільнота підтримує усі дії українського уряду, а вирішальними для України мають стати президентські вибори двадцять п'ятого травня, де буде обраний легітимний президент.
Ключ до стабілізації ситуації на Сході знаходиться не в Києві, а знаходиться в Москві.
Medien die Lage in.
Ті картинки, які ми бачимо щодня в німецьких мас-медіа, показують, що ситуація в Східній Україні дуже небезпечна і загрозлива. У той же час ми з великою пошаною ставимося до всіх дій, які вживає пан прем'єр-міністр разом із колегами.
Прем'єр-міністр також наголосив на необхідності проведення круглого столу із представниками східних регіонів України за участі європейських посередників. На думку Яценюка, в ході діалогу треба обговорити п'ять питань. Це конституційна реформа, децентралізація влади, боротьба з корупцією, економічна та гуманітарна політика. Сьогодні ж голова уряду вилетів до Брюсселя для участі у пленарному засіданні спільно з делегацією колегії Європейської комісії.
Що стосується міжнародного формату перемовин, то наша позиція була, є і залишається незмінною. Ми вважаємо, що міжнародний формат перемовин повинен складатися з чотирьох сторін – це Україна, Європейський Союз, США і Російська Федерація.